Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Стамбул дві тисячі двадцять п'ять через два дні, вирішальні дні для України та війни у той же час. Російські блогери в шоці, Путін не полетит в Стамбул завтра и не планирует, повідомляє источник Гулагунет. При этом к полету в Стамбул якобы готовит борт для Лаврова и помощника Путина Ушакова. Но решение о подготовке визита Путина может быть принято в любое время. У росіян починають відкриватись очі на те, що відбувається. Не все так в росіян гладко, як вони розписують. Телеграм-канали пишуть, що один із генералів Еф Ес Бе та десяток російських офіцерів Еф Ес Бе, ОМОНу, СОБРу та нижчої ланки перейшли на сторону Зе Се У та допомагають в Курській області. Загалом саме Еф Ес Бе здало сховище двадцять один п'ятдесят в Курській області, що дало змогу Зе Се У захопити ядерні боєголовки та ешелони, двадцятитонні двері відкрили без вибухівки. Крім того, протягом двох діб вивозили все найцінніше. Ціла колона танків та Бе Те Ер, які були там на консервації, за допомогою Еф Ес Бе перейшли на сторону Зе Се У. Росіяни масово здаються в полон. Ситуація в Курській області вийшла з-під контролю Путіна. І це все з початком нового контрнаступу окупантів. Смертельний вечір для Кремля. Російський генерал розвідки, який поки залишається анонімним і веде найбільш опозиційний військовий канал до Путіна, зазначає: Путіну кінець, Курськ остаточно розвалив Росію, Патрушев втрачає повний контроль, російські генерали скинули Путіна. Патрушеву залишається тільки оголосити про смерть Путіна та кінець війні. Інакше на Росію чекає крах. Російські заяви про відновлення контролю на чотириста-п'ятсот квадратних кілометрів території Курської області говорять лише про те, що там ведеться маневрена війна, Збройні сили України відходять на вигідніші для завдання ударів по ворогові позиції. Про це сказав генерал армії України, керівник Служби зовнішньої розвідки України дві тисячі п'ятий — дві тисячі десятий роки Микола Маломуж. На Курському напрямку ми виконуємо завдання маневреної війни. Це новий вид війни, який не характеризується створенням лише укріпрайонів. Він передбачає пересування військ, завдання ударів і фронтових, і флангових. Ворог заходить у сіру зону, знову завдаємо вогневого удару і, звичайно, пересуваємось, пояснює він. Маломуж наголосив, завдання щодо організації стійкої лінії оборони на цьому напрямку не стояло. Частину території ми залишили, але ми не ставили завдання стояти повною лінією оборони. Росіяни кажуть, що відновили контроль десь на чотириста-п'ятсот квадратних кілометрів. Не відновили, ми просто відійшли для того, щоб не втрачати наших бійців. А з іншого боку, звичайно, маневрувати, завдавати ударів у вигідніших умовах, пояснив гість ефіру. Спеціальний представник президента С Ш А Кіт Келлог підкреслив, що Путін не зможе уникнути прямих переговорів із Зеленським, наголошуючи на їхній необхідності для розв'язання конфлікту. Про це пише з посиланням на інтерв'ю Келлога програмі Тейджес Земен. Ми розуміємо, що три сторони готові говорити одна з одною, особливо дві головні дієві особи. Росіяни та українці, вони повинні сісти та поговорити. Келлог відкинув закиди, нібито президент С Ш А Дональд Трамп хоче вести переговори лише з Владіміром Путіним. Він окремо підкреслив, що господар Кремля Путін повинен поговорити з президентом України. Ми повинні сказати Путіну, ви не можете сказати, що не хочете з ним розмовляти. Він говорив, що Зеленський не є легітимним Президентом. Я не буду з ним говорити, але так це не працює. Вони повинні говорити, обидві сторони повинні чимось поступитися, сказав Келлог. Росія поширює наратив про те, що Зеленський перебуває на посаді незаконно. Зеленський є президентом України з дві тисячі дев'ятнадцятого року, і термін його повноважень офіційно закінчився в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Але він залишається на посаді, оскільки за законом в Україні неможливо провести вибори під час воєнного стану. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.